Українській рідній мові лине поетичне слово. Мова наша калинова, запашна, гнучка, чудова, милозвучна і прекрасна, ти свята, дзвінка і ясна, золота, співоча, ніжна, лагідна, відмінна, вільна, неймовірна, творча, вічна, ти нев'януча, велична, ти безмежна і красива, дорога, близька, щаслива, ти земна і неозора, неосяжна і простора, незбагненна і проста, наша мова золота. Ти така різноманітна, волелюбна і привітна, красна, радісна, народна, говорить тобою модно. Ти пісенна і багата, мова сонячна, крилата, колосиста, унікальна, невичерпна, життєдайна. Ти гнучка, цілюща, рясна, рідна мова, ти прекрасна, незалежна і розкішна, славна, світанково чиста, ти державна, барвінкова, солов'їна, калинова, ти літературна мова, українська і казкова, сяюча ти, мов перлина, незалежна і єдина, горда тим, що маю змогу вчити українську мову, жити у своїй державі, розмовлять нею по праву, де б не довелось бувати, свою мову слід плекати, розмовляти нею і жити, поважати і любити. Скарб безцінний наша мова, українська, калинова.